Розділ другий. Та є в мене, коли послухати одних слабість, а коли повірити іншим дурість. Саме вона й завдає найбільшого клопоту та лиха. Якось я швидко самотужки навчився читати і уже на свої дев'ять років немало проковтнув добра і мотлоху, якого ще не встигли докурити в моєму селі. Читав я Кобзаря і Ниву, казки та якісь без початку і кінця романи, Задніпровська відьма або Чорний ворон і закривавлена рука, і Три дами і Червовий валет, а також різні книжечки, видані петлюрівцями, січовими стрільцями та Червоною армією. І вже тоді мені одні слова сяяли, мов зорі, а інші туманили голову. У якійсь розшарпаній книжці я, наприклад, вичитав, як став дичавіти один чоловік, який покинув місто. Я сподівався, що далі підуть пригоди, подібні до пригод Робінзона Крузо, але наступні сторінки глибоко поранили моє серце. Крайньою межею здичавіння виявилося оселення того городянина в степах. Там він став орати, сіяти землю і навіть мастити свої чоботи дьогтем. Тоді я не знав, чим іще, окрім дьогтю, можна мастити взуття. Я знав лише, що взуття – це вже розкіш. У ту пору розрухи чинбарі за ремінь здирали шкуру, і добрі чоботи обходилися у двадцять-двадцять п'ять пудів пашні. А оранку, особливо весняну, вважали святим ділом. Я пам'ятаю, як урочисто проводжали в поле плугатарів з раннім плугом. Коли ж вони поверталися ввечері додому, їх зустрічали старі й малі. А яка то була радість, коли орач виймав тобі з торби шматок причерствілого хліба і казав, що він от зайця. Це був найкращий хліб мого дитинства. А хіба не святом ставав той день, коли ти сам торкався до чепіг і проводив свою першу борозну? І досі з глибини років озивається голос мого батька, який одного прихмареного ранку поставив мене малого, радісного та схвильованого до плуга, а сам став біля коней. Дома він про нашу працю говорив як про щось героїчне. Хмари йдуть на нас, громи обвалюються над нами, блискавки падають перед нами й за нами, а ми собі оремо та й оремо поле. З щедрівок, які взимку виспівували під вікнами добрих людей, я знав, що за плугом навіть сам Бог ходив, а Богоматір носила їсти орачам. Тому й досі, коли я в полі бачу образ жінки, яка несе обід уже не орачеві, а трактористу чи комбайнеру, у моїй душі трепетно сходяться ранкові легенди минулого із сьогоднішнім днем. Мати, коли я, забувши все на світі, припадав до роздобутої книжки, не раз гримала на мене. Святий дух з нами, і що це за хлопець? Знову припав до чогось, наче замовлений, та спом'янись і спам'ятайся нарешті, бо ось дечки зараз усе полетить у піч. Правда, у піч вона так і не кинула жодної книжки, але повсякчас пасла мене очима, побоюючись, щоб читання не підвередило їй дитину. Мамо, і що там тільки може підвередити? Що? А звідки я знаю? То чого ж таке говорите? Бо люди кажуть, он прочитав один розумник геть усю Біблію і позбувся того, що мав у черепку, показуючи пальцем на лоба, страхає мене святим письмом. Я ж Біблії не читаю. У тебе, вітрогоне, гляди, хватить розуму й до неї допастися.
Я знав, коли вже мова переходила на розум, то краще мовчати. Удень, навіть узимку, я ще міг сяк так хитрувати, але ввечері діло моє було гибле. Мати, гримнувши в сотий раз на оглашеного читальника, задмухувала сліпака, і я вже в темені мусив додумувати про якогось князя або графа, чи його уразить рокова куля, чи стріла Купідона. Через отой поганий бензином заправлений сліпак, що весь час фахкотів і погрожував вибухнути. Я найбільше ремствував на матір, а далі додумувався перехитрити її. Коли в хаті всі, окрім цвіркуна, засинали, я навшпиньках підходив до печі, витягав з її челюстей жарину, роздмухував вогник, засвічував каганець і забирався з ним на піч. Тут я його так умощував у закапелок, щоб світло не падало на хату. І ось тепер до мене починали стікатися царі, князі, запорожці, стрільці, чорти й відьми. Та зробити каганчика було значно легше, ніж дістати книжку. У пошуках її я обходив мало не все село, позбувся своїх мізерних дитячих скарбів, а інколи й забирався на засторонок чи вишки, де неслися кури. Отак я й познайомився з міновим господарством ще у двадцять першому році. Дядько Юхриме, у вас книжки є? Прочотні чи з розмишленнями? Ні, може, є без розмишленій. Усе в мене є, але що тобі до того пуцвірінку? Сватами ж ми розкидою мізками не можемо бути. А чого, сміливішаю я, може, на чомусь і зійдемося. Хіба що на ремінцеві, веселішає парубок. Соскучився натурально за ним. Не дуже. І які у вас є книжки? Возможні й навіть невозможні, щось згадує Яхрим і гигикає. Але я знаю, що тобі найбільше підійдуть пригоди Тома Сойера. І вони є в дядька Юхрима. У мене аж у грудях тенькнуло, бо скільки я чув про ті незвичайні пригоди, аж ось і напав на їхній слід. У моїх очах починає жаліснити прохання, і я підробляю свої слова під Юхримові. Дядько, а ви мені натурально не можете дати пригоди Тома Сойера? Возможна чи невозможна така возможність? Але цим старанням я тільки нашкодив собі. Юхрим одразу набурмилився, а голос його заскрипів, мов хвіртка. Насмішечки, заводіяко, починаєш сооружати над старшими. Де ти взявся такий дзигльований? Гляди, щоб зараз мулько не стало тобі. Які насмішечки? Що ви, дядьку? Хіба можна насміхатися над старшими та ще у великодні свята? Мова моя була, напевно, такою щиросердною, що Юхрим трохи заспокоївся. То дасте мені пригоди Тома Сойера? А на що вони тобі? Читати? Читати? Знизує вузькими плечима парубок, наче я щось несусвітнє сказав, і вибирає з жмені соняшникового насіння одну гарбузову. Вона наводить його на якусь думку, і він прихиляється до мене. Добре, дам тобі, пуцьвіринку, почитати книжку, але принеси за це в подяку дядьку Юхриму чотири склянки гарбузового насіння. Міряй точно, бо я перемірятиму, у мене так на шармака не вискочиш. Надія моя розповзається по цвинтарі, але я хапаюсь за її клапті. Дядьку Юхриме, то я вам це насіння, може, восени принесу, бо де його тепер дістанеш? До осені книжка полежить, не бійся, миші її не струблять. Пам'ятай, дядько Юхрим натурально полюбляє смажене гарбузове насіння. Він одвертається від мене, джинджуристо поправляє галіфе, картуз і починає скалити зуби до дівчат. А ти стій на цвинтарі, ламай собі голову, де дістати насіння Юхриму, бодай він одні гарбузи мав од дівчат.
Одразу ж після свят я помітив, що мати, перед тим, як надіти блузку, підперізується чимся полотняним, подібним до довжелезної вузької торбини. «Мамо, що то ви носите?» – здивувався я. «Це такий жіночий пояс». «Дурненький», – усміхнулася мати, одвернулась і швидко зав'язала свій химерний пояс. «Скажіть, мамо». «Що ж тобі казати? Це отак і вигріваю на собі гарбузове насіння». «Гарбузове!» Про всякий випадок недовірливо поглянув на матір. Чи не дізналася вона про мою розмову з Юхримом, а тепер і підсміюється наді мною, бо в нас і дома, і в селі ніколи не переводилася насмішка та перець на язиці. Тож сказала, що гарбузове. Воно захворіло чи як, що треба вигрівати? Обережно випитую, щоб не попастися в сельце. Скажеш таке, це для того виношую, щоб у ньому раніше прокидалося життя і щоб гарбузи були більшими. Ти ж бачив, що в нас гарбузи як підсвинки лежать? Бачив. Тож бо й воно вигрівання дуже пособляє. Але мене не так зацікавило вигрівання, як саме насіння. От аби мати загубила пояс, то мав би Юхрим що трощити, а я читати. І закружляли мої думки навколо пояса, мов нетля біля вогню. Я знав, що це крутиться ота сама безтолоч, яка не виходить он звідти, але вже не міг нічого з собою зробити. І, може, довго б я мудрував біля того пояса, аби раптом не пофортунило мені. Сьогодні мати почала діставати з комори, зі скрині, з сипанки, з-під сволока й навіть з-під божниці свої вузлики. У них лежало все те, що далі зійде, зацвіте, закрасується та перев'ється по всьому городі. Огірки, квасоля біла, ряба й фіалкова, безлуский горіх, турецький біб, чорне просо на розвод, кукурудза жовта червона, чи... капуста, буряки, мак, морква, петрушка, цибуля, часник, наут, соняшник, кручені паничі, нагідки, чорнобривці, гвоздика і ще всяка всячина. Мати радісно перебирала своє добро, хвалилася його силою та вже бачила себе в городі посеред літа, коли ноги веселить роса, а очі й руки різне зілля. Я теж у думках забирався в горох або нахиляв до себе співочі маківки, та це не заважало мені найбільше придивлятися до вузликів з гарбузовим насінням. Вони були чималі, і дещицю можна було з них надібрати. Щоб не дуже старатися самому, я попросив трохи його в матері, але вона, поскупившись, дала мені лише одну пучку. Більше не можна, Михайлику, бо це насіння. У її устах і душі насіння було святим словом, і хоча не раз вона нарікала на свою мужицьку долю з її вічними супутниками, нестатками і злиднями, проте нічого так не любила, як землю. Мати вірила, земля все знає, що говорить чи думає чоловік. Вона може гніватись і бути доброю, і на самоті тихенько розмовляла з нею, довіряючи свої радощі, болі і просячи, щоб вона родила на долю всякого, і роботящого, і ледащого. Коли на городі з'являвся перший пуп'янок огірка чи зацвітав повернутий до сонця соняшник, мати брала мене малого за руку і вела подивитися на це диво. І тоді в блакитнавих очах її назбирувалося стільки радості, наче вона була скарбничем усієї землі. Вона перша у світі навчила мене любити роси, легенький ранковий туман, п'янкий любисток, м'яту, маковий цвіт, осінній гороб і калину. Вона першою показала, як плаче від радості дерево, коли надходить весна, як у розквітлому соняшнику ночує оп'янілий джміль. Від неї перше я почув про калиновий міст, до якого й досі тягнуся думкою і серцем.
Мати окинула поглядом подвір'я та пішла до сусідів. А мені цього тільки й треба. Я одразу дзик до хати розшукувати гарбузове насіння. Воно, чекаючи свого часу, лежало на комині. Видивившись у вікна, я розгорнув обидва вузлика і у тривозі подивився на добірні, обведені обідками зерна, що дихали прозорою і легкою лускою. Скочивши на долівку, узяв з мисника гранчасту склянку і, холонучи, почав на плечі на печі наміряти насіння. Дві склянки в одну кишеню, дві в другу. Воно мені здавалося спочатку пекучим і важким, наче каміння. Далі залишилося навхрест зав'язати вузлики і покласти точнісінько так, як вони лежали. Коли я знову опускаюся на долівку, з божниці на мене строго дивиться та свариться пучкою сивий бог-отець, єдиний свідок мого гріхопадіння. З острахом і невеселою радістю, що пробивалася крізь усі тривоги, я вискочив на весняну вулицю, де кожна калюжка тримає в собі клапоть сонця. Думаючи про своє, я виходжу на другу вулицю і в цей час збоку чую неласкавий чоловічий голос. Бог дасть, жінка добра, Бог, він багатший за нас. Ці слова приглушує гарчання собаки і важкий брязкіт ланцюга. Я оглядаюся на подвір'я, обнесене глухим високим частоколом, де затих голос чоловіка, що його продовжував собачий гавкіт. Крізь нього я чую ще й сіней. Звідки ж вони? Та ніби з Херсонщини, байдуже відповів перший голос. Швендіють усякі, а ти подавай і подавай, як не скибочку, то картопельку. Коли вже цей розор закінчиться? З двору наполохано виходить у рам'ї, у розтоптаному взутті глибокоока, ще молода жінка. Її погляд шукає землі, а розгонисті брови летять угору. Збоку до неї тулиться босоногий без картузика хлопчак. Їхні страдні виснажені обличчя припали темінню далеких доріг і голоду. Жінка зупиняється навпроти мене, потрісканими пальцями поправляє хустку, а в її чорних очах закипають темні сльози. Жінка, схрестивши руки на грудях, боязко озирнулася, шукаючи дворище, яке б не оширижилося на неї собачнею. А дитя недовірливо з-під лоба дивилося на мене. На його тонкій шиї похитувалася заважка голова, що вершилася збитими хмелястими кучерями. І тут я згадав про своє насіння. Вийняв жменю та подав малому. Він обома ручатами схопив зернята, а потім поглянув на матір. Та кивнула головою і зітхнула точнісінько так, як іноді в недобру годину зітхала моя мати. Потім я висипав у поділ сорочечки хлопчака насіння з однієї кишені і взявся за другу, але жінка зупинила мене. Спасибі, дитятко, не треба більше, ой, не треба. Прихилила до мене скорбні очі, розгонисті брови, і я на своїй щоці почув дотик її уст і сліз. Хай тобі, дитино, завжди-завжди добре буде поміж людьми. Мене так вразили її сльози й слова, що я теж мало не заплакав з жалю. А може, то не жінка, а моя глибокоока селянська доля тоді прихилилася до мене. Вона ще раз обвела мене своїм скорбним поглядом і пішла з дитям прямо на мою вулицю. Між вишняками раз і вдруге майнула її хустка, і вже нема ні жінки, ні її глибоких очей, ні дитяти з хмелиними кучерів, а я наче зі сну виходжу з людського страждання і довго дивлюся їм услід.
Біля Юхрима на столі стоїть велика, як горнятко, чорнильниця. З неї стирчить товста з обгризаним кінцем ручка, а осторонь од них лежить кілька списаних аркушів паперу. Напевно, Юхрим і зараз строчить якийсь матеріал, а щоб краще строчилося, він ще й музикою бавиться. Побачивши мене, старий парубок підкинув чубрину на бік, оголив набухлу жилу на чолі й засміявся. От і гарбузове насіння, соображаю, само по всіх параграфах прийшло до хати. Угадав, Пуцвірінку? Чого йому так сподобалось звати мене Пуцвірінком? Юхрим бачить, що я мовчу, й перепитує. Угадав? Трохи вгадали, пробурмотів я. Чого ж трохи, дивується парубок, бо так вийшло. Що ж у тебе вийшло? Не чотири склянки, як вище сказано було, округлилися Юхримові очі, тільки дві. Тоді ти теж трохи не вгадав, з цього пива не буде натурально, диво, насупився Юхрим, мотнув головою і знову почав мордувати балалайку. А може, ви решту до осені почекаєте? Слово в слово повторюю мамині слова, коли вона згинається перед крамарем з містечка. Еч, який він кебетний, восени я сам поняття знайду, де брати насіння. Безжалісно відрізає старий парубок, не дивлячись на мене. То що мені залишається робити? Чи слухати білі вищання струн, чи бувайте здорові через поріг? Я надіваю картузик, обертаюся і клацаю клямкою. Почекай, Пуцвірінку, дай подивлюся, що в тебе за насіння. Раптом так репетує Юхрим, наче я оглох від його музики. Він підходить до мене, запускає руки в кишеню, кидає насінину до рота. Вона тільки хруснула, і вже одна шкаралупа поповзла з окантованої губи на Юхримове підборіддя. Нічого, лускати натурально можна. То я, де вже моє не пропадало, дам тобі за нього почитати казки. А пригоди Тома Сойера візьмеш, коли розбагатієш. По руках? То давайте свою, одразу веселішаю я. Юхрим подає видовжену долоню, я б'ю своєю по ній і примовляю. За пригоди Тома Сойера дві склянки тепер і чотири восени. Не будь циганською дитиною, припиняє торг Юхрим. Кожна книжка має у свій час свою ціну. Побоюючись навернутися на материні очі, а що як вона кинулась до насіння і тепер тільки й чекає на мене, я подався в долинку до штукового ставочка, де вода розгойдено гралася у піжмурки із сонцем, хмарами, тінями та вітерцем. На ній інколи скидалася риба і розкручувала кола аж до самої кладки, що одним кінцем трималася на з'їдженому колесі, а другим на березі. Зараз ніхто не прав шмаття, тому я витягнув кладку, зручніше вмостив її на пісочку і узявся за читання. Знизу мене охоплював світ казки, а зверху казки весни. І так мені добре було в їхніх обіймах, що я й не щувся, як сонце поволеньки перейшло на другу половину неба. Тільки тоді я з острахом подумав про домівку і, щоб уникнути лайки та нарікань, прикинув, що варто пошукати в долинці щавлю на борщ. Гляди, за це ще й похвалять тебе, якщо... І знову гарбузове насіння почало лізти в голову. Коли неспокійна совість, то нічим її не обманеш. От і пропажа об'явилася, ми думали, що тебе десь шкоролупи вхопили. І нащо таке несусвітнє було думати? Веселію, бо не схожа на те, щоб гримало і блискало наді мною. Де ж ти на цілий день запропастився? Хіба так можна, дитино?
Я виглядав, виглядав тебе, а далі журитися почав. Е, от тобі, е, хоч би очману кому сказало, куди йдеш, а я тобі щось зробив. Дідусь викривлює свої великі напатлані брови і вже добряче усміхається. І що ж ви зробили, наперед починаю радіти. А що ти просив? Вітряк. І що я тобі сказав? Казали, що попросиш, та й зроблю, бо в мене такими онуками поле не засіяне. Точнісінько повторюю дідові слова, що й так мені сподобалися. Бач, як запам'ятав, сміється дідусь. Потім знімає дашок свіжешенького вулика і виймає звідти справжній вітряк. Але який! На його покрівлі розправив крила і гордо підняв голову молодий лебідь. Здавалося, він от-от одірветься від покрівлі і злетить у небо. Ой, як славно вирвалося у мене. Славно, кажеш, радісно перепитує дідусь. Дуже гарно. Я тихенько відчиняю хатні двері, що знадвору пахнуть голубом і макухою, а з хати хлібом і калачиками, які стоять у нас на всіх вікнах. За столом біля вузликів я знову бачу схилене обличчя мами. Вона вдивляється в якесь насіння та щось пошепки говорить до нього. Напевне, просить, щоб гарно зійшло й вродило, а найближче до матері лежать вузлики з гарбузовим насінням. У мене відразу похололо всередині й нашорошилися вуха. Я вже хотів податися назад, та в цей час мати побачила мене. Нарешті, сказала вона з докором. Ох, діти, діти, підіймає над голубінню очей чорні вії, од яких тіні падають аж на вилиці. А я, мамо, щавлю в долині назбирав, на цілий борщ буде. Одразу хочу на щось інше звернути материні думки і вивертаю на лаву все, що є в кишені. Але яка невдача. Разом з щавлем з кишені вилетіло дві гарбузові насінини і упали на долівку, мов срібні гроші. Я злякано поглянув на матір та не побачив гніву на її обличчі. Вона рівно, трохи сумовито запитала мене. Михайле, ти насіння з цих вузликів давав хлопчику з голодного краю? Із цих, похнюпився я, підпираючи спиною двері. Мати повела устами, з яких не сходив смуток, і довго-довго мовчала. Краще б вона почала гримати, гніватися, нахвалятися, тоді я мав би якесь право гайнути з хати. А так хто його знає, що його робити? То й добре, синку, що давав. Нарешті чую її голос. Вона, роздумуючи, далі вже говорить не мені, собі. Бо хто й пособить у світі бідному чоловіку? Хто дасть йому скибку хліба чи ложку борщу? Ніхто, тільки такий самий злидар. У мене від її слів аж дрогнуло все всередині. Мамо, а звідки ви про хлопчика знаєте? Була в нас та жінка зі своїм дитям. Я нагодувала їх бідолашних, дала хлібинку в дорогу. А як ця жінка хвалила отого хлопчика, який дав їй Івасику насіння? Я догадалася, що це ти, збитошнику, але нічого їй не сказала. Ох, Михайле, Михайле, і що з тебе тільки буде? Може, щось таке буде. Ви не дуже крепко журіться мною. Кажу так, як чув от дорослих. Підходжу до матері, прихиляюся до неї, а вона зітхає і гладить рукою мою нерозумну голову.